Я не можу вам відповісти, що для цього зробити. Виховання в них не те, щоб їх залучити. Це треба хотіти. От і все.
Гуртки би не помішали би, якби, щоб мали чим займатися. Як воспитаєш, так і буде.
Лично мое мнение, то надо спортом заниматься. Вот.
Їх можна зацікавити новими парками, новими, не знаю, дитячими площадками, можна зацікавити якимись новими будівлями або чимось новим взагалі в Балті. Наглядали за цим, щоб якось приймали участь в громадському житті Балти.
На мою думку, можна заохочити, я не знаю, робити якісь концерти.
Так.
Благодійні ті самі концерти. Тоді молодь буде більш-менш заохочуватись цьому якось.
Я думаю, що треба якісь заходи проводити для молоді. І таким образом залучати її до життя міста.